Слава Україні!
Доброго дня, шановні. Дозвольте розпочати. На наших заходах присутні народний депутат Береза Юрій Миколайович, радник голови облдержадміністрації Курляк Андрій Петрович, голова районної ради Галаган Раїса Григорівна, керівники установ та організацій міста, району. Дякую вам, шановні. Давайте розпочинати. Я запрошую до слова вступного радника голови обласної державної адміністрації Андрія Петровича Курляка. Будь ласка.
Добрый день, дорогие друзья. Мы сегодня собрались по очень важному поводу для района. Это представление головы райдержадминистрации. Представление – это официальная процедура, которая обозначает, кто представляет государство Украина, в данном случае в качестве головы райдержадминистрации на цій посаді. Разрешите зачитать указ президента України. Розпорядження президента України щодо призначення голови П'ятихатської районної державної адміністрації Дніпропетровської області. Призначити Соломаху Сергія Вікторовича головою П'ятихатської районної державної адміністрації Дніпропетровської області. Адміністрація президента України. Президент України Петр Порошенко.
Сергей Викторович, я официально вручаю вам оригинал документа. С этого момента вы выполняете посаду.
Благодарю.
Но посада – это не только власть, это не только полномочия. Но посада – это еще и большая ответственность. Ответственность – это двойная. В первую очередь это перед громадой Пятихатского района, во вторую очередь перед государством и перед веткой президентской вертикали. И спрашивать мы умеем. В прошлом месяце указом президента Украины две главы райдержадминистрации в Днепропетровской области были сняты со своей должности за невыполнение, ну, скажем так, обещаний. Но мы сейчас не о грустном. Я на самом деле хочу пожелать успехов в работе Сергею Викторовичу на благо громады, на благо района. А району развития, жителям его благополучия. Слава Украине!
Дозвольте коротко подякувати. Шановні, я радий вас бачити в цьому залі та з нагоди цього заходу. Хоч ми з вами знайомі досить давно і працюємо вже тривалий час, я розумію, що ваша підтримка сьогодні – це аванс, аванс довіри. Ми всі знаємо, як довго і які пристрасті вирували навколо цієї посади, але все, йдемо далі. Я закликаю всіх вас збавити особисті амбіції і попрацювати на користь держави, на інтереси держави, на інтереси П'ятихатського району, наших громадян. Особисто я закликаю вас і готовий до співпраці з будь-якими патріотичними, конструктивними, проукраїнськими силами та громадянами на користь нашого П'ятихатського району. Я дякую вам за підтримку. Всього найкращого. Я запрошую до слова голову районної ради Галаган Раїсу Григорівну. Будь ласка.
Дорогі наші гості, шановні пані і панове, сьогодні у нас така приємна нарада, приємний привід для зустрічі великого кола керівників установ організації нашого району, тому що нарешті призначений голова районної держадміністрації, людина, яка наділена високими повноваженнями представляти інтереси держави, президента у нашому регіоні. Звичайно, велика честь, але і висока відповідальність. І тому від того, від можливостей Сергія Вікторовича, його особистих Професійних якостей, вже виявлених на роботі в районній державній адміністрації, а також від нас усіх з вами залежатиме успіх у нашому районі, щоби район зазвучав, щоби район піднявся на той рівень, якого він заслуговує по своєму територіальному, професійному, якісному складу і так далі. Я знаю, що в будь-якій роботі в районній державній адміністрації дуже важлива взаємодія. Взаємодія всіх гілок влади. В даному випадку я представляю представницький орган депутатів районної ради, голів місцевих рад. І тому, Сергію Вікторовичу, від нас усіх, депутатів районної ради, голів місцевих рад, ми вітаємо вас з призначенням, вірніше, з офіційним статусом вашим. І, звичайно ж, бажаємо, щоб здоров'я не підводило, бо навантаження дуже велике. І щоб ті люди, на яких ви сьогодні покладаєтеся, щоб вони теж не підвели, бо в цьому дуже велика роль і значення. Тому вам успіхів в роботі, нам усім району підйому високого, результативності, успіхів, миру і щастя в кожній родині. Дозвольте вручити квіти від усіх нас, Сергію Вікторовичу, і вітаємо вас. Будьте здорові. Зараз іще, якщо можна, депутат обласної ради Ісаєв Геннадій Михайлович, і вже закінчуючи наше депутатське представництво сьогодні, тому дозвольте, я вже скористаюсь можливістю йому дати слово.
Дорогой Сергей Викторович, от имени областной рады поздравляю вас с назначением этой нелегкой должности. Желаю вам успеха, процветания Пятихатского района. В этом я готов участвовать в нашей родной Пятихатке, чтобы процветала.
Тільки разом ми.
Я радий, що ми знову зібралися, і в нас сьогодні приємне, от, приємно нас зібрало. Але я хочу звернутися, так як тут знаходиться зараз депутатський корпус, сільські голови, керівництво району. Це не тільки голова райдержадміністрації і голова райради, це всі ви. І не може президент відповідати за те, що на обочинах у вас сміття. І не може президент відповідати за те, що у вас робиться в селах, якщо ви цього не захочете. От я в першу чергу звертаюсь до правоохоронців. Є голова адміністрації. Ігровий бізнес поза законом. Кому це не зрозуміло? Кому не зрозуміло в цьому місті і в цьому районі? Кому не зрозуміло, що прийомки металолому — це незаконно? За це повинен губернатор приїжджати вам розказувати?
Наркотики. Наркотики не зупине ні Дніпро-1, ні Береза, ні Саламаха, ні Різніченко. Наркотики зупинимо ми всі разом. Ви не знаєте, де хто торгує? Ви не знаєте, хто як на таксі продає? Знищують ваших дітей. Знищують ваше майбутнє. Він один не справиться, навіть з повноваженнями. Я просто закликаю всіх депутатів, керівників. От давайте все ж таки встанемо. Є довіра, по-перше, є довіра від керівника області. Це саме основне. Є співпраця з керівником області. Але я наголошую, от давайте так. Зупинить наркотики, зупинить крадіжки і безпреділ ми можемо тільки разом. Міліція також сама не наведе порядок. Якщо ви чекаєте, що замість вас прийде сюди американський спецназ і поборе наркотики, такого не буде. Всі тут сидять, всі депутати, голови сільських рад, вас вибирали люди. Ви за це несете персональну відповідальність. Всі. Разом зі мною. Разом з радником голови обласної державної адміністрації, разом з керівництвом. І тому я хочу закликати. Давайте так, починаємо з чистого листа. Три моменти. Ігровий бізнес, він поза законом. Наркотики поза законом. Металобрухт поза законом. Є керівник району. Правоохоронці, я думаю, почули мій посил на рахунок цього. Ну, а що? Прийшла весна. Я вітаю Сергія Вікторовича, вітаю всіх нас, у нас є голова району. Дякую.
Сергій Вікторович, і голови сільських рад персонально вас хочуть привітати, так що прийміть від них вітання.
Шановний Сергію Вікторовичу, від імені голів сільських і селищних рад дозвольте щиро привітати вас із призначенням на посаду голови районної державної адміністрації. Побажати вам терпіння, витримки, міцного здоров'я. Від вашого керівництва і нашої співпраці залежить розбудова нашого району, порядок. І тому тільки високих досягнень, звершень. Хай всі плани і мрії здійсняться. Всього найкращого, вітаю вас!
Дякую, шановні. Якщо дозволите коротеньку інформацію за минулий рік, як спрацювала адміністрація та плани на рік теперішній. За 15 рік зведений бюджет району виконаний на 119%. Багато чи мало це судить вам. Але 119 цифри, які кажуть самі за себе.
Виконання планових показників забезпечено всіма місцевими бюджетами. Всі сільські ради бюджети виконали за 2015 рік. Це теж результат вашої роботи, шановні голови сільських рад. Це теж ваші нерви, ваша енергія і підтримка ваших громад. Всі видатки фінансувались вчасно. У нас не було заборгованості ні по пенсіям, ні по іншим обов'язковим платежам. Заборгованості на 1 січня теж ми не допустили, її не було. Станом на 1 квітня вже 2016 року бюджет виконаний на 129%. Багато чи мало, це теж вам. Всі планові показники теж по всім місцевим бюджетам виконуються вчасно і в повному обсязі. Всі видатки на перший квартал профінансовано вчасно. Дозвольте, декілька об'єктів я назву. Це не все, але це такі основні і знакові об'єкти. Це було відремонтовано, на жаль, не весь, але в цьому році ми, я сподіваюся, зробимо весь ремонт. Це Лихівський дитячий садочок. Капітальний ремонт було зроблено другого дитячого садочку. В цьому році планується утеплення і заходи з енергозбереження по дитячому садочку номер 1, номер 3, номер 6. В цьому році ми плануємо і сподіваємося, що, я впевнений, що буде розпочати реконструкцію під дитячий садочок номер 5. Ви знаєте, яка кількість дітей у нас зараз на очереді в ці заклади. Ми проводимо ремонти по шкільним закладам. Ми ремонтуємо зараз спільно з міською радою водопровідно-каналізаційні мережі і міста, і за межами його. Планується розпочати найближчим часом заміна гілки водогону Макорти П'ятихатки, це 18 кілометрів. Там втрата води 90%. От планується замінити повністю трубу на сучасну пластикову. То з водопостачанням
І керівник області вчора в розмові він там підтвердив виділення цих коштів.
є порозуміння з керівництвом області, тому ми рухаємось вперед. Є ще багато об'єктів, які зроблено, які робляться зараз, які будуть зроблені на протязі року. Я не буду вас цифрами, пробачте, утомляти. Всі ви їх знаєте, бачите.
Шановні, ще раз хочу закликати до порозуміння, до співпраці. Давайте ми всі разом докажемо, що ми з вами козацького роду. Дякую. Шановні, я всім вдячний. Дякую за увагу, дякую за присутність. До роботи.